Доїхали до центра. Йдемо на Бранденбурзькі ворота дивитися, да? Чи щось таке? Ну, якщо чесно, холодно, голодно. Спочатку треба поїсти, навіть якщо у вас бомж тревел, не забувайте про це. Це дуже важлива частина подорожі. Не будете їсти, не будете пити води, мається на увазі. Можуть бути наслідки. До речі, там на фоні ті ворота знаходяться, не знаю, чи їх видно. Ну, я ще туди підійду, вам покажу. Так, знайшли такий заклад. Зараз будемо дивитися ціни. Тут така барна стоєчка. В'єтнамський ресторан. Так, що тут в нас є? Ну, ціни німецькі, так що homemade суші. Матінко рідна. Хоча ціна більш ніж адекватна. Якщо з Польщею зрівнювати, не знаю, як зараз в Україні. Салати, супи. шість євро. Ну, не знаю. Ціни вроді би як адекватні. Учитує, що ми на Фрідрихштрасе, то більш ніж. Так, ну, зараз будемо вибирати, вже їжу вам покажу.